Одеса під загрозою екологічної катастрофи. На місто може обрушитися соляна буря. Джерело її – Куяльницький лиман, який швидко перетворюється на соляну пустелю. Владні структури усе знають, але нічого не роблять.
Хто бачив Куяльник років десять тому, зараз буде вражений цим жахливим видовищем. Лиман вмирає. Якщо колись глибина його складала два з половиною метри, зараз на середині набереться вісімдесят сантиметрів води. На одеських вулицях під час дощу набагато глибше. З тридцяти трьох кілометрів довжини водоймища залишилося половина. Значна частина колишнього дна більше схожа на родовище солі.
Вся эта соль фактически на поверхности. Дальше пойдет высушивание. Следующая ступень, значит, наступает, начнется выветривание. И вот эта вся соль постепенно будет перемещаться на поселение вокруг Куяльницкого лимана. А дальше дело дойдет в один прекрасный день, когда хороший такой торнадо дунет, все это окажется в городе Odessa.
Соляна буря в Одесі – лише один з ймовірних катастрофічних наслідків загибелі Куяльницького лиману. Якщо він остаточно висохне, зникне багато видів рослин і тварин, зміниться вигляд усього регіону.
Пищевая пирамида разрушается, то есть исчезает один вид и вследствие, так сказать, цепочки питания, трофической цепочки, сказывается на друг, другом виде. В итоге ухудшается качество среды, уменьшается количество видов растений, животных, изменяется геологическая структура местности.
Одеський фізико-хімічний інститут охорони навколишнього середовища і людини досліджує Куяльник вже дванадцять років. Результати спостережень і аналізів води, повітря, рослин і тварин надходять до центральної лабораторії з тридцяти чотирьох станцій. Лише у десятому році разом із річковою водою і дощем до лиману потрапили сто п'ятдесят три тонни нафтопродуктів. Отже, водоймище треба чистити. Ще у жовтні минулого року обласна рада прийняла рішення виділити на збереження і відновлення лиману понад двадцять шість мільйонів гривень. Де ці гроші і що на них зроблено, невідомо. Окрім природи, Куяльник знищує незаконна розробка піщаних і кам'яних кар'єрів. Вони порушують водостік річок у лиман і знищують самі річки. Представники громадських організацій неодноразово зверталися до міліції і прокуратури, але кардинальних заходів не вжито.
По карьерам в очередной раз прокуратура, насколько мне известно, значит, закрыла эти карьеры. Ну, мы знаем, что это вот случается так. Прокуратура закрывает, через некоторое время они опять начинают копать. Вопрос возникает к огромной массе природоохранных организаций государственных, которые с бюджета получают деньги на зарплату, на свои льготы, на содержание штатов огромнейших. Это начиная от землеустроительных контор, и инспекции, заканчивая там прокуратурой.
Частина узбережжя найближче до Одеси належить місту. Тут розташований санаторій імені Пирогова, що зазвичай називають просто Куяльник. За оцінками геологів, для його роботи природа приготувала п'ятнадцять мільйонів тонн цілющої багнюки, що оцінюється у сім мільярдів доларів. Якщо процес загибелі лиману не зупинити, колишня всесвітньо відома оздоровниця зникне разом з ним.
Требуется, чтобы наше население не продолжало безразлично взирать, как происходит гибель того, ну, прекрасного, вот, что пока еще есть.
Нинішня міська адміністрація проблемою взагалі не цікавиться. Там зайняті розподілом землі та нескінченним лаянням попередньої влади. Чому б Олексію Костусєву замість Аркадії або Великого фонтану не завітати сюди? Скільки ще влада чекатиме, поки весь лиман перетвориться на соляну пустелю? Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».